Доброго ранку, дітки! А у нас сьогодні з вами заняття розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. А ми сьогодні з вами побалакаємо про свійських тварин. А давайте ми відгадаємо загадку. Собою не птиця, співати не співа, а хто до хазяїна йде, знати дає. Так, дітки. Це собака. Собака перша тварина одомашнена людиною. Її предки вовк і вовкодав шакал. Людина приучила предків домашніх собак дванадцять тисяч років тому. На землі, на земній кулі нараховується понад трьохсот пород собак. Всі вони дуже різні, але будова тіла схожа. Мають тулуб, хвіст, лапи, вуха, ніс, очі. Тіло тварини вкрите шерстю. Багатьох собак люди приймають без певної мети, тільки тому, щоб її приємно було доглядати, гуляти з нею разом, відпочивати. Але є такі собаки, яких люди тримають з певною метою. Це мисливські та сторожові породи. Собаки мають добрий нюх, зір, слух, вони дуже прив'язані до людини. Навіть є такі прислів'я «собака – друг людини». Живляться собаки їжею як рослинною, так і тваринною походження. За вірність і допомогу, які надають собаки людям, за їхню надійну і віддану службу люди люблять і турбуються про собак, годують, доглядають за ними, споруджують для них спеціальні будиночки, в разі необхідності надають медичну допомогу. Собака дуже вірний друг людини. Тож, дітки, потрібно піклуватися і любити своїх домашніх тварин. Молодці!